Благодійний турнір на честь загиблого захисника Назара Небожинського проводять в ліцеї номер двадцять шість. До змагань долучилось дев'ятнадцять команд з різних шкіл Рівного.
Небожинський – це військовий, який загинув, захищаючи нашу неньку Україну. І ми вирішили прийняти участь в цьому турнірі.
Так сталося, що до мене звернувся директор Рівненського ліцею колегіум, який, який Назар Небожинський закінчив, і вулиця, де знаходиться ліцей номер двадцять шість, називається Назара Небожинського. Була виникла ідея в честь його пам'яті провести турнір благодійний і на виручені кошти купити дрон для бригади, в якій воював Назар Небожинський. Є скринька і відкритий рахунок Монобанку. На сьогоднішній день, от зараз станом на цю хвилину, вже зібрано шістдесят дев'ять тисяч. От, ну і не знаємо, скільки ще в скриньці. Дрон коштує вісімдесят дві тисячі, я думаю, ми сьогодні закриємо.
Пам'ятний турнір планують проводити щороку, каже Володимир Дзюба.
З кожної підгрупи виходить одна команда в фінальну частину, і на наступний день розіграється фінальна частина, де команда отримує перехідний кубок, де буде гравіровка. І так кожного року це буде турнір традиційний. Я думаю, що він з кожним роком буде рости. Я думаю, що це хороша ідея провести такий турнір, тому що, дякуючи таким героям, ми можемо грати, вчитися і просто жити.
двадцятитрьохрічний Назар Небожинський загинув тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року, будучи навідником Б М П. В останньому бою він врятував двадцятьох побратимів, підбивши три одиниці бойової техніки під час звільнення Чернігівщини. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.